Ми за корупцію не воювали, кажуть ті, хто повернувся з фронту. Я Ірина Штогрин, вітаю вас. Сьогодні програма «Ми разом» про те, чому фронтовики не можуть миритися з корупцією. А приводом для програми стала стаття «Що ти, друже, робив тут, поки я там воював», опублікована у ресурсі «Виноградівські вогні».
Я йшов і плакав. Плакав сильніше, ніж тоді, коли закривав брудними руками очі своєму мертвому рідному братику. Я йшов і ридав, бо мої близькі, мої рідні вбивали все, за що ми воювали на Сході. Одного дня мама попросила мене піти в ЖЕК. Вона дуже довго добивалася, щоб жеківці відремонтували трубу. Мамо, ти хочеш, щоб я поніс хабар? Це ж їхня робота, яку вони до того ж виконали погано.
Та поки я директорові коньяк не занесу, ніхто до нас і не зайде. Це не хабар, а подяка.
Я не знав, як пояснити їй, що такими подяками клеркам вона першою забиває цвях у домовину нової країни. Якось до нас в гості прийшла моя сестра.
Ну ти розумієш, там доки конвертик не даси, ніхто тебе й не візьме. 5000 гривень завідувачці занесла.
І я сидів, дивився на неї і уявляв, як б'ю цю завідувачку і змушу її їсти ці гроші. А потім чомусь уявилось, як вдарив сестру. Я ж злякався. Хіба ж ви не розумієте, що саме через таких, як ви, і гниє система та починаються війни, написав я у своїй прощальній записці. Прощальній, бо знову йду на схід, де хочу залишитися навіть після війни. І я вирішив воювати за тих, хто хоче змін.
Сьогодні до студії «Ми разом» ми запросили Валерія Білика, оборонця Донецького аеропорту, тоді бійця 79-ї аеромобільної бригади, тепер людину, яка ось очолює наглядову раду громадського об'єднання АТО-М. Вітаю вас, Валерій.
Да, доброго дня.
Чи є ця проблема для воїнів АТО, які повернулися, справді такою гострою, якось у цій статті, яку ми цитували?
Так, ця проблема є, на жаль. На жаль, і не хочу сказати, що там Приміняємо якісь незаконні методи чи ще що. Ні. Приходиться дізнаватися інформацію, ще щось. І тоді приходити до людини і казати: ну ти, вибач, не буду виражатися тут, от такі погана людина така, що навіщо ти робиш це, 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 це.
Виходить, що ті, хто повернулися з фронту, вони не готові були повернутися в ту саму країну, з якої вони пішли, щоб її захистити. Тому що, по суті, нічого не змінилося.
Змінилося, але в худшу сторону, на жаль, в гіршу. Наприклад, в районі, в місті, не тільки в нашому, стоїть проблема безкоштовного перевезення учасників АТО. Це проблема постійна. Ну, іноді, ну, я, наприклад, користуюсь транспортом, але стидно показувати. Я не хочу виясняти цього. Якщо людина наскільки жадібна, і вона не розуміє цього, і по землям, от земельне питання у хлопців навіть дуже болюче земельне питання. Можу сказати, що в нашому районі майже 25% учасників бойових дій забезпечені вже земельними ділянками, але це пророблена робота дуже велика. Тому що на початку весни 2015 року, коли ми тільки починали цим займатися, ну, звернули на це увагу, що дуже колюча проблема була. Їдеш по району, а тобі це показують. Такі лани широкі у нас, да, там поля, там все. Це показують, оце Карабаса-Барабаса, оце Карабаса-Барабаса, оце. А потім за бороду Карабаса-Барабаса піймали, домовилися, і він на користь хлопчикам. Тільки таким, по-іншому нема. Неможливо, на жаль.
А ось історія з Полтави. Володимир Соломін був поранений у Іловайському котлі і з корупцією зустрівся одразу, як тільки повернувся додому.
Когда <clears throat> в очередной раз приехал после операции, опять же в эту больницу МВД, и, ну, один из таких смешных случаев, когда я прихожу, чтобы сделать снимок руки, и мне говорят, ну вот там столько-то это стоит. Говорю, подождите, ну я вообще-то участник боевых действий, говорю, ну вообще бесплатно должно быть. Не, говорит, у нас не бесплатно. <laughs> Ну и сразу было интересно, говорю, да не, будет мне бесплатно. Она, не, не, не будет бесплатно. У меня отец тоже до этого момента арендовал сенокосы. Я спрашиваю у отца, так а ты ж платишь за них, правильно? Арендуешь? Ну да. Говорю, а на основании чего? У тебя есть бумажка какая-то, там договор? Нету. Говорю, а как ты платишь? Ну вот так мы договорились, и я там, ну, шо, как там, цена, все. Говорю, так а как ты платишь? Кому ты платишь? В карман кому-то или как? Вот вам и коррупция. Пока не будет адекватных наказаний и равенства наказаний, то есть как простого человека наказывают, так и какого-то чиновника или милиционера, или полицейского, или депутата по барабану. Пока не будет адекватного наказания, ничего не поменяется. Чтоб они как ни переименовывали, чтоб они там какие там не вводили, блин, новые службы, еще там что-то там. Ничего не поменяется.
Дуже багато фронтовиків ламається від того, що життя залишилося таким самим, здається, не хоче боротися з цією корупцією.
Дуже багато, дуже багато фронтовиків хочуть повернутися обратно і кажуть, що там набагато легше.
Тому що вони не можуть знаходитися в цій ситуації, яка є.
Так, в цій ситуації за що воювали?
Ви сказали,
От повернувшись сюди, після того, що ти побачив, ти дивишся на це, тобі стає ще гірше. За що ти там був?
ви розумієте, все-таки тут немає 24 години обстрілу, і коли мороз на вулиці, можна сховатися в тепле приміщення, і ворог не стоїть за сусідньою стіною, як було в аеропорту. І ви кажете, корупція так, так важко, це такий важкий, такий складний ворог.
Важко, важко.
Але як же ви тоді вистояли і витримали все в аеропорту?
Було дуже страшно, але з нами був командир. Командир, позивной хірург. От. І з цією людиною можна йти було куди угодно. Ну, страшно було, але не так. Ти був не сам. Ти знав, що в тебе є чіткі накази, і ти їх виконував.
Оскільки у вас є громадська організація, ви є голова, це означає, що ви теж не сам.
Так.
У вас є бойові побратими, і зараз я вам покажу того, хто може бути вашим товаришем за сприйняттям дійсності і, можливо, за тими переживаннями, які ця людина має у своєму серці. Це доволі ще молодий хлопець, боксер Андріан Волгін. Він після поранення на Майдані ще побував в Іловайському котлі, вийшов звідти і тепер бореться з корупцією як депутат міської ради в Івано-Франківську.
Вот за кого ты воюешь?
За целостность України.
Після повернення до Івано-Франківська Андріан зрозумів, що в житті країни потрібно щось змінювати.
Люди тут живуть в іншому світі. Я роблю акцент якраз на політиках, тому що вони всі піаряться на війні, вони всі кажуть, що вони допомагають, але вони думають тільки за власну кишеню.
Ставши депутатом Івано-Франківської міської ради, Андріан вибрав для себе новий фронт – боротьбу із скандальним будівництвом. Ось цю багатоповерхівку зводять у парковій зоні Івано-Франківська. Керівництво міста проти.
Я звертаюсь до жителів міста Івано-Франківська не купляти квартири в цих будовах.
У депутата ж свої методи боротьби. Перший – голіруч,
Можливо, це трошки радикально, але вони беззаконно володіють нашою територією громади.
другий – за допомогою лопати.
Ми можемо укласти мирову угоду. Я вам хочу запросити на суботник, щоб разом з вами зариваємо незаконний котлован.
Та представник забудовника непохитний.
Я вам сказав тоді, пане Андріане, я вам в батьки гожусь. І так себе вести, приходячи до мене.
Ви розумієте, з лопатою, давай мировую, діду заключимо, підемо котлован зариємо.
Петро Васильович, завершуємо, йдемо далі. Прошу. Пан Валерій Рибалов. Петро Васильович, рухаємося далі, завершуємо.
Буде рішення суду, зариємо цей котлован.
Да.
На звинувачення у неполіткоректності Андріан Волгін реагує спокійно. Каже, розуміє, на що йшов.
До мене було різноманітних пропозицій, на що ти туди лізеш, чи треба воно тобі. Я не можу так сказати, чи треба мені. Тоді я зараз скажу, ну а треба було мені війни, тож не треба, але ми хочемо будувати іншу країну, ми йдемо до цього.
Юрій Присяжнюк, Івано-Франківськ. Ми разом.
А ви маєте якісь свої маленькі перемоги?
Ну так, перемоги в тому, що ми не забуваємо тих побратимів, які зараз знаходяться на сході і навіть в військових частинах. Це по-перше.
Що ви робите?
Збираємо допомогу, волонтерську допомогу, тому що це дуже важко. Продукти харчування, ліки ті ж. І наші волонтери, які є постійно задіяні, хлопці, які їздять з Броварів та Броварського району, вони постійно доставляють цю допомогу. Є міські організації, які допомагають пораненим побратимам наші, які лікуються в дуже знаменитій лікарні в Броварах «Нодус». Там людей дійсно ставлять на ноги. Майже рік ми вже боремося за базу відпочинку в Броварах, яка нашій країні вона не потрібна. Її вже 10 років ніхто не використовує, вона розвалюється. Але справа в тому, що вона знаходиться в такому живописному місті, в лісі, в Броварах.
Можна було зробити реабілітаційний центр?
Ми ж і хочемо, ми зараз і добиваємося, але справа в тому, що для того, щоб нам взяти цей комплекс, це треба пройти, не знаю, 15 мук ада якогось чи ще щось. Ми вже більшу половину пройшли, але ще, ну, залишилось небагато, ми дійдемо до кінця.
Хабарі даєте, коли ходите?
Ні, ні, ні. Ми навіть заходимо, от єдине, що ми заходимо до тої чи іншої високоповажної особи, то ми приходиться і так, на жаль.
З орденами і медалями?
Справа в тому, що я їх от не хотів, я їх просто тут ношу в кармані.
Валер, мені соромно і страшно слухати, коли ви кажете, що ви не показуєте своє посвідчення в маршрутці. Мені, як громадянці цієї країни, від цього боляче. Яка з них для вас найцінніша?
Найцінніша? Ну, я можу сказати, оця сама проста, найцінніша, що я є дійсно учасником бойових дій.
І коли заходите у них до чиновника в кабінет, спрацьовує хоч трохи?
Ліцемір'я, да, спрацьовує. Вони більш відкрито з тобою, напевно, розмовляють, більше обіцяють, а, на жаль, результат, його майже немає, можу так сказати.
Ще ситуація, я знаю, що ви теж про неї знаєте, яка трапилася у Миколаєві, коли 26-річний боєць, учасник бойових дій, повернувся додому, Олександр Шутін, то він опинився на вулиці, тому що поки він воював, його квартиру у нього відібрали.
Ну, вот это вот Сашина квартира, которая осталась ему от бабушки в наследство.
Галина, кохана дівчина Олександра Шутіна, показує квартиру, якої бійця мало не позбавили. Зараз житло охороняють його друзі.
Пока парень в АТО, они здесь присутствуют, чтобы не было повторного входа.
Сам же Олександр продовжує військову службу. І з нами спілкується телефоном. Згадує, як одного дня з дому зателефонувала сусідка і повідомила, у його квартирі оселилися невідомі люди.
Позвонил, девушка приехала, я созвонились с этими, кто там как бы ее купил. Они приехали, сказали, что они ее купили. Связался с волонтерами, они мне помогли.
Це зараз Олександр може говорити спокійно, але тоді був у відчаї, згадує волонтер Ольга Вербицька.
И он уже был на грани безысходности, будем говорить так. Даже его слова, которые страшно произнести, но тем не менее он сказал: «Я хочу быстрее вернуться в АТО и застрелиться».
Квартиру за зниженою для Миколаєва ціною 15 тисяч доларів придбав у грудні колишній співробітник карного розшуку. Зараз покупець Сергій Супроткін коментарів уникає. А коли навколо продажу квартири лишень піднявся галас, екс-правоохоронець зустрічався з журналістами. За його словами, жінка, яка продавала помешкання, стверджувала, буцімто придбала квартиру в бабусі Олександра ще 8 років тому.
Я встретился, получается, с гражданкой, представилась Лариса. Зашла, показала нам квартиру, открыла. Света там не было, потому что свет отключен за неуплату.
Однак адвокати з'ясували, що угода купівлі-продажу від 98-го року сфальшована, адже працювати біржа нерухомості почала лише з 2000 року.
Купить квартиру, переоформить, но не проверить счета, как бы было бы все очевидно.
Продаж квартири Олександра Шутіна оформлювала миколаївський приватний нотаріус Яна Помазан. Однак правник на дзвінки не відповідає. Дії колеги пробує оцінити інший нотаріус.
Там, скорее всего, было нотариусу предоставлены документы поддельные, скорее всего. Вот, из того, что я видел. Потому что, ну, я не думаю, что нотариус смогла взять и просто у человека лишить недвижимости.
Чи так це визначить суд, а поки триває слідство. Хоча минуло майже 2 місяці, у справі досі немає підозрюваних. Тим часом на квартиру наклали арешт.
Нами, адвокатами, инициирована в гражданском производстве, то есть, скажем так, процедура ее возврата в собственность и признания сделок незаконными.
Поки ж Галина чи не щодня навідується до квартири коханого і чекає, коли той повернеться додому. До демобілізації Олександрові залишилося півроку. Ганна Дзвонецька, Павло Ткаченко, Миколаїв. Ми разом.
Ці юридичні Деталі важливі, оскільки ця ситуація не виняток. А Валерій Білик каже, що таке є і тут, поблизу столиці.
Так, є таке і неодноразово, у кого квартиру, у кого сусіди переписали земельну ділянку на себе, поки воїн знаходився в зоні АТО. Ті люди, які це роблять, вони, напевно, безсмертні. Зараз де гарантія того, що якщо в іншій ситуації у когось з військових, які знаходяться в зоні АТО, заберуть квартиру, він не повернеться туди і не привезе з собою якусь іграшку і візьме тут гріх на душу.
Кажуть експерти, що ті, хто проводить ці незаконні оборудки із майном, власністю чи якимись правами учасників так званої антитерористичної операції, фронтовиків реальних, вони просто сподіваються на те, що людина не повернеться.
Людина не повернеться.
Якщо повернеться, то повернеться з таким посттравматичним синдромом, що дуже довго буде приходити до тями, що ви розрізнені, що ви один одного не можете підтримати, що в суспільстві немає тих сил і тих людей, які вас будуть підтримувати.
Люди дуже сильно помиляються, тому що є у нас і братерство військове, як би там не було. Ми спілкуємося з усіма регіонами, з різними підрозділами. При зустрічі розповідаємо про ті чи інші веселі історії. Вони зараз веселі, тоді були вони, ну, не до сміху.
У Маріуполі війну корупції оголосили волонтери, активісти громадської організації «Разом», відомі своєю допомогою військовим та цивільним, тепер вирішили допомогти міській владі працювати прозоро, щоб бюджет використовувався за призначенням, розповідає Тетяна Ігнатченко.
Схеми, через які десятиліттями розкрадаються гроші громади, буквально на кожному кроці, стверджує Максим Бородін, засновник групи «Разом», а нині депутат Маріупольської міської ради.
Одно такое дерево в среднем стоит где-то от 1000 до 1500 гривен, в зависимости от высоты, от остальных параметров. Мы можем пройти, посмотреть на то, что называется березами. Вот там вот, это вот березы.
А сколько денег выделяется вот ежегодно на такие, на озеленение?
Могу рассказать. 2014 год, ДК «Молодежным» было проведено озеленение ремонтных работ, ну, в целом озеленение, в том числе вот эти скайрокеты. И вот то, что вот маленькие, я потом покажу, там мертвые тоже кустики хвойные, на 700 тысяч гривен. Если за все года сейчас посчитать, сколько денег было вложено в озеленение, мы бы жили в джунглях. И в очень дорогих джунглях, не в дешевых. Это выглядит больше похоже на схему.
Корупційні ризики закладені у самій системі функціонування місцевої влади, вважають громадські активісти.
Для того, чтобы изменить, нужно дистанцироваться, в том числе и финансово.
И ни одна из существующих организаций, я имею в виду, наверное, институции, правильно сказать, она сейчас не заинтересована в том, что происходили такие кардинальные изменения.
Бути фінансово незалежними та проводити моніторинг використання громадських коштів волонтерам групи «Разом» допомагають міжнародні гранти. Та навіть викриття фактів корупції не завжди призводить до покарання, принаймні швидкого, з жалем констатують активісти. Ярослав Єрохін, спираючись на розслідування, проведене групою «Разом», стверджує, частина грошей, виділених на відновлення мікрорайону «Східний», що постраждав від обстрілу терористів, була вкрадена. За рік по трагедії справа, за яку таки взялися правоохоронці, застрягла на рівні проведення експертиз.
Это нас мобилизировало и стимулировало.
Але волонтери рук не опускають.
И это все-таки мы стоим на рубеже. И я думаю, что не линия фронта проходит здесь рядом, а линия преобразования страны здесь проходит. Это линия между прошлым и будущим нашей страны. И мы это отчетливо понимаем. И нас это стимулирует менять и показывать, что можно изменить и нужно менять.
Тетяна Ігначенко, Маріуполь. Ми разом.
А пам'ятаєте, Валерію, ви казали, що корупцію не можна зламати ззовні бульдозером, що це треба розуміти, як вона працює зсередині, треба бачити цю систему.
Так.
Тобто, іншими словами, вам, тим фронтовикам, сучасним українським фронтовикам, треба йти в органи влади, в органи місцевої влади для того, щоб змінювати ці правила.
Так, я з вами згоден, що потрібно йти, але ти пішов на війну, повернувшись, і тут якийсь із, може, майбутніх депутатів, чи ще хтось, чи якийсь, пропонує тобі, що у тебе буде там посада, ти будеш займати велику посаду там. Як? Ну от люди, включіть голову. Як? Людина за рік війни, хтось чи книжку прочитав, був на цей час, чи ще що. Ну, умніше стало? Ні. Став більш закалено. У владі повинні працювати, перш за все, професіонали. Тут без винятку.
На завершення нашої програми в рамках чинного законодавства прошу вас порадити вашим побратимам, які живуть в інших регіонах України, усім людям, як боротися з корупцією і чому вона справді така небезпечна.
Корупція, ну небезпечна корупція у нас завелась дуже давно, давно, на жаль, її витравити дуже важко, але все-таки можливо. Хлопцям хочу сказати, що тримайтесь цілісно, як ми тримались на бойових позиціях. Коли ти працюєш в команді, тоді є результат. Менше довіряйте тому, читайте більше, навчайтесь більше і працюйте більше на розвиток нашої держави.
Я вам бажаю здоров'я і успіхів, і щоб ви і ваші товариші побачили Україну такою, якою ви її хочете бачити, такою, яка гідна того, як ви її захищали.
Дякую. Дякую.
Тож корупція – ворог, і з нею є кому боротися. Я Ірина Штогрин, це була програма «Ми разом». Більше інформації ви завжди зможете знайти на сайті та ютуб-каналі Радіо Свобода і, звісно, на сторінці програми «Ми разом» у мережі Facebook. На все добре.